Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. До нас знову завітала Катруся і приготувала для вас загадки. На доріжці розігнався, в небо, наче птах піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Літак. З місця в хмари він злітає і в повітрі зависає. Замість крил гвинти він має, завдяки чому літає. Що за птах такий без крил? Зветься він гвинтокрил. Полум'я клубком вирує, гуркіт, аж луна пішла. Це вона отак стартує, швидкокрила, мов стріла. Ракета. Куля різнокольорова, здалеку, мов іграшкова. Високо вона літає, в небесах людей катає. Повітряна куля. Розглянь уважно малюнки і скажи, як це все назвати одним словом. Вірно, це транспорт. А який це транспорт? Так, повітряний транспорт. Послухайте ще кілька загадок. Через море океан в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Корабель. Біжить свинка, вирізана спинка, оглянеться назад, а й сліду не знать. Човен. Наче птах вона розкрила вітру доброму вітрило, а як вітер затихає, то мотор вона вмикає. Яхта. Транспорт цікавий в морській глибині. Ліг, наче диво рибина на дні. Потім свої двигуни увімкнув, риб налякав та й удалеч майнув. Підводний човен. Він своїм могутнім носом б'є крижини і тороси, прокладає у морях кораблям надійний шлях. Криголам. Як це все назвати одним словом? Транспорт, вірно. А який це транспорт? Водний транспорт. Молодці! Всі наші завдання сьогодні будуть пов'язані із повітряним та водним транспортом.
Розподіли транспорт за місцем пересування. Перевіряємо. Знайди в кожному рядку зайвий транспорт. Звертай увагу на колонку зліва. Заповни пусті клітинки. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Знайди кожному транспорту своє місце. Звертай увагу на колір і цифри. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Продовжи ряд. Перевіряємо. Розмісти транспорт в таблиці. Звертай увагу на цифри. Перевіряємо. Допоможи Катрусі знайти тінь кожного літака. Перевіряємо. Заповни таблицю. Перевіряємо.
Допоможи Катрусі визначити, куди рухається кожен транспорт. Перевіряємо. Катруся вирішила зробити аплікацію. Допоможи їй знайти необхідні деталі. Перевіряємо. Допоможи яхті потрапити на острів. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі порахувати літаки та гелікоптери. Скільки білих літаків? 6. Скільки зелених літаків? 6. Скільки гелікоптерів? 4. Чого менше, літаків чи гелікоптерів? Гелікоптерів менше. А чого однаково? Вірно, однаково білих літаків і зелених. А тепер будь уважним і порахуй літаки та гелікоптери, які летять вправо. Скільки їх? 9. Скільки літаків та гелікоптерів летить вліво? 7. Молодець. Розстав транспорт по клітинкам. Звертай увагу на величину. Допоможи Катрусі поставити потрібний знак. Перевіряємо. Допоможи Катрусі знайти правильну відповідь. Перевіряємо. Знайди правильну відповідь. Перевіряємо.
Знайди у кожного кораблика деталь, яка відрізняє його від інших. Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, чим відрізняються ці малюнки. Знайди 8 відмінностей. Перевіряємо. Молодці! Ви сьогодні добре працювали. До нових зустрічей!